Всім привіт! Сьогодні 2 квітня. Ми вже в лісі і попробуємо знайти якогось гриба весняного. А тут, бачите, з лівої сторони такий густий хвойний ліс, а з правої сторони такий змішаний. Нам, напевно, сюди. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Тільки зайшли в ліс. Одна. Тут друга. Дві вкупі. Ще десь бачу. О, тут маленька. І ще одна. Так само дві вкупі. Ціла сім'я. Бачу, о, ще одна маленька. Значить, вже є. Смушкова шапинка біля самої дороги. О. І тут ще маленька така. Ми її ще залишили. О, ще одна. Тут бобри живуть. Загризли дерево. Помаленьку його розбирають. Ну, тут ще не закінчив. Соркосцифи повиростали свіженькі. Багато їх є цього року. В траві ховаються. Мурашки вже працюють. Такі здоровезні, червоні. Ой, які великі. Зламалося.
Кажуть, що ростуть в екологічно чистому місці, тут вона прямо біля бутилки виросла. Зрізали отут сосну і грубше забрали на матеріали гіляки, отак і лишилися на кущах висіти. На одне дерево стало менше. Ось ще одне місце знайшов. Один. Тут ще один, два. Це третій. Не ховався. І отут великий. Такий. О, це, напевно, найбільший, що я знаходив сьогодні. Дивіться, яка красота. Вони ростуть такими колоніями маленькими. Якщо одного знайшов, треба шукати, біля нього ще мають бути. На сьогодні вже хватить. Позбирали трошки грибів, погуляли по лісі. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, дизлайк. Далі буде.